Слухачі Малої дипломатичної академії Київського палацу дітей та юнацтва відвідали благодійний ярмарок CHARITY FAIR-2024, який відбувся в Дипломатичній академії України імені Геннадія Удовенка при МЗС. Під час заходу вихованці Київського палацу дітей та юнацтва отримали цікавий комунікаційний досвід, спілкуючись з представниками іноземних дипломатичних місій в Україні. Беручи участь у благодійному ярмарку, слухачі Малої дипломатичної академії наочно побачили, якою різноманітною є робота представників дипломатичних установ, адже важливим є все – від вирішення геополітичних питань до участі у заходах, де власноруч треба готувати їжу, аби представити традиції своєї країни. Вихованці КПДЮ цікавились особливостями національних культур та різдвяних традицій країн, чиї стенди були представлені на благодійному ярмарку. Слова підтримки вихованці КПДЮ почули від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, директора Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорія Перепелиці, директора Дипломатичної академії України Геннадія Надоленка, від посла Литви Інги Станіте Толочкіне, від дружин послів Німеччини, Грузії, Румунії, від працівників дипломатичних установ Пакистану, В'єтнаму, Мексики та інших країн світу. Святкова атмосфера сприяла приємному спілкуванню. Підлітки натхненно розповідали працівникам посольств інших країн світу в Україні про те, чому їх навчають у Малій дипломатичній академії. Запрошували їх на зустріч у Київський палац дітей та юнацтва, вручали різдвяні листівки, які підписували разом з наставниками. Благодійний ярмарок CHARITY FAIR-2024 був організований Асоціацією подружжів українських дипломатів, Клубом дружин послів Києва та Міжнародним жіночим клубом Києва.